Blackview Smartwatch R один замовляли для дитини, замовляли на MOYO. Буквально доставочка декілька днів, і вже було у нас сьогодні. Швидко, якісно, вчасно, все як і було заплановано. Ну що ж, розпакуємо зараз. Угу. Так, короткий посібник користувача. Не цікаво. Так, знову інструкції. Теж не зовсім. Кабель. Живлення. Нестандартний. Напевно, такий десь буде придбати важко, але будемо користуватись обережно. Є два ремішки, є самі часи. Так, зараз буде магія монтажа. Да, так я й думав, часи прийшли не заряджені, їх потрібно одразу зарядити. Ми це все вже зробили. Зарядили, установили фон, трохи переглянули, що тут да як, вимірювання. Що хочу відмітити, дуже яскравий екран. І це ще наполовину, мені здається, тут яскравість. Десь тут можна переглянути зараз. Угу. А, ну не наполовину, трохи більше. Ось на повністю. Супер. Для школи керувати часом, в принципі, чудово. На руці сидить дитина ідеально. Ну, відчувається такий якісний ремінець. Загалом непогано. Такий самий чорний. Blackview Smartwatch R один. Дякую за увагу.